Всім привіт, друзі! І сьогодні я вирішила взяти вас з собою і разом розпакувати мої новенькі книги, тому що, як ви бачите, їх назбиралося доволі багато. Я спеціально нічого не відкривала, чекала вас, тому давайте скоріше подивимось, що я такого тут назамовляла. І одразу перед початком такий малесенький дисклеймер, тому що з усіх цих посилок, пакунків, пакетів я придбала сама собі лише дві книги, все інше це подарунки від видавництва або книжки на огляд. Хочеться зазначити, що я безмежно вдячна кожному видавництву, яке йде на зустріч блогерам, яке пропонує співпрацю або підтримує ось цю співпрацю на постійній основі. Тому давайте зараз ми почнемо розпаковувати ці неймовірні книги, тому що всі ці книги я дуже хотіла, я їх обирала від щирого серця, щоб скоріше їх прочитати, розказати вам і поділитися взагалі своїми враженнями. В мене ж тут буквально наверху лежить пакуночок від видавництва видавництва, тому давайте з нього і розпочнемо. Подивіться, наскільки тут миле пакування. Тут ось такий стікер «Обережно, незвичайні книги». Зараз я вам покажу. Просто гляньте, як це мило. Одразу, знаєте, коли забираєш посилку з пошти, то розумієш, що тут щось незвичайно миле. Я, до речі, підготувалась. В мене є канцелярський ніж, за допомогою якого ми зараз відкриємо цю посилку. Я нічого без вас не відкривала, мені хотілося ось цих живих емоцій, тому я терпіла, збирала всі ці книги десь тиждень, мені здається, просто тому що я хотіла зробити таку розпаковку на канал загальну і спробувати ось такий новий формат, коли дійсно я не збираю книги для статичних таких покупок, а разом з вами розпаковуємо посилки. Мені здається, так цікавіше вам. Не скажу, що це цікавіше мені, тому що мені треба тренувати таким чином свою силу волі, не відкривати всі ці пакунки, подарунки, посилки, але іноді так хочеться. Проте фінальний результат, я сподіваюсь, буде тішити і мене, і вас. Так от, все. Видавництво, видавництво. В мене тут два комікса, або, як ще також кажуть, графічні романи, які я дуже сильно хотіла. Давайте розпочнемо з тоненького комікса, а потім перейдемо до гарячої новинки. І перший комікс, графічний роман, я не знаю, як правильно, який я взяла у видавництво на огляд, це «Берген». Це ось така, по суті, робота, яка розповідає нам про дівчинку, підлітка, якщо я не помиляюсь, яка хворіє на депресію. І ми будемо слідкувати за тим, як вона взагалі живе в суспільстві, які в неї взагалі відносини з людьми, чи є в неї друзі і тому подібне. Мені дуже цікаво познайомитись з цим графічним романом, тому що я ось так, коли листаю, то тут неймовірна мальовка. Правда, вона така вся в чорних тонах, неначе намальована олівцем. Дуже мені подобається розглядати ці малюнки. Ну і, звісно, відчувається вже от просто навіть коли я так рандомно листаю, Ось цей настрій такий, знаєте, гнітючий. Давайте зачитаю анотацію разом з вами. Марії дев'ятнадцять, вона навчається в університеті, працює в крамниці і, напевно, пробує почати доросле життя. Що більше вона старається, то менше вдається, тож серця будуть розбиті, а розгубленість і самотність візьмуть гору. Час минає, а Марія стає все ближче до дна. Але може тільки тоді вона може знову встати. Візуально вражаюча, частково автобіографічна історія з Норвегії про втрату життєвого шляху та марні пошуки свого місця, які ми всі колись проходимо. Мені здається, ця анотація просто в саме серденько. Цей графічний роман мені зараз поки що здається дуже сильно зайде підліткам, які намагаються зрозуміти, ким вони хочуть бути, ким вони хочуть стати, який шлях взагалі обрати. Іноді це навіть дорослим людям також актуально. Я насправді точно буду читати цей графічний роман найближчим часом. В мене в планах є зняти щось по типу двадцять чотири години читання і читати графічні романи, тонкі якісь книги. Тому сподіваюся, що це вийде в мене зробити, коли в мене буде відпустка. Напишіть, якщо вам такий формат цікаво. І от перший кандидат, який точно буде прочитаний, це Берген, тому що це швидко прочитається, але я впевнена, що ця робота залишить в мене слід в серці неймовірний, тому що ці ілюстрації, ну це просто щось з чимсь. Це, це просто треба брати, листати і потім нести собі додому, щоб, знаєте, так, прочитати за вечір і потім порефлексувати над цією історією. І наступна, наступний графічний роман, точніше, це «Чорна діра» від Чарльза Бернса. Подивіться просто на цей прекрасний примірник. Якщо ви не знаєте, до речі, яка курйозна ситуація сталася з цією книгою, то я вам розповім. Тому що у видавництва була запланована ось така кольорова гама обкладинки – чорна та червона. Але друкарня щось там трішечки помилилась і зробили іншу кольорову гаму. І, як ви бачите, працівники видавництва вийшли з ситуації, просто зробивши ось таку суперобкладинку, яка підходить під кольорову гаму. І в мене зараз, насправді, в руках от саме цей ексклюзивний примірник, де є е, ось ця суперобкладинка правильного кольору, і якщо її зняти, то ми побачимо інший варіант е, цього оформлення. Давайте зробимо це разом. Мені так подобається постійно ось цю плівку знімати, це просто моє улюблене АСМР. Так. Найулюбленіший момент, мені здається, будь-яких розпаковок – це ось ця плівка. Так, і давайте подивимось. Ой, вона така приємна, вона така soft-touch. Я навіть не очікувала, що вона soft-touch буде. Клас, дуже приємно. Але при цьому це, знаєте, такий soft-touch, який не залишає після себе відбитків пальців. Не знаю, як це зроблено. Вау! І ось такий варіант без супер обкладинки. Дивіться, це ось такий чорно-сірий. І якщо чесно, мені це дуже подобається. Так гарно виглядає. Я от собі, звісно, я не буду викидати суперобкладинку, тому що мені подобається і суперобкладинка ця, але читати я буду точно без неї, тому що так і зручніше, і дійсно приємно ось цей такий сірий колір. Так от, про... О, божечки, яка вона гарна!
Вау, це настільки гарно! Мальовка тут така, знаєте, звичайна, як мені здається, в більшості графічних романів видавництва. Тут така чорна мальовка, чорно-біла, але як же це гарно! І ці форзи, це гляньте. Вау! І, до речі, я вам не показала обкладинку позаду, вона виглядає ось так. Не знаю, хто це. Будемо читати. Давайте розкажу вам взагалі, про що цей графічний роман, тому що я коли лише побачила анонс у видавництва цього графічного роману, я зрозуміла, що це буде щось дуже круте, і я собі хочу її придбати. Але потім, щось, не знаю, мене відволікло, я не зробила передзамовлення, як бачите, добре, тому що отримала на огляд цей графічний роман, але це просто говорить про те, що насправді дійсно я беру лише ті книжки, які мене цікавлять. Я не бачу сенсу брати на співпрацю книги, які мені, скоріш за все, не будуть цікаві, не припадуть до душі, тому що тоді до них навіть рука не тягнеться, тому якось так. Так, я зараз хочу знайти анотацію, щоб розказати вам, про що ця книга, тому що я пам'ятаю, але так, знаєте, слабенько, і щоб вас зацікавити, мені б хотілося її зачитати, але я не можу це знайти. Клас. Давайте просто всі почекаємо, поки Даша знайде анотацію. Нарешті я знайшла анотацію, вона тут просто на ось таких чорних сторінках, тому я не одразу зорієнтувалася. Зачитую. Історія про дивну заразу, що спустошує життя підлітків в передмісті Сіетла в середині тисяча дев'ятсот сімдесятих років, розкриваючи жахливу природу шкільного відчудження, дикість, жорстокість, безперервну тривогу та нудьгу. Наскільки ж гіпнотично прекрасна, як і жахлива чорна діра, виходить за межі свого медіуму, вправно досліджуючи динаміку осібної американської культурної миті та підлітків, що їх у неї затягнуто, тоді, коли бути гіппі перестало бути крутим. Коротше, щось дуже цікаве, дуже неординарне, і при цьому мені здається, що це все-таки буде про жорстокість, про людську чорну душу. Мені от чомусь ця анотація, насправді, нагадала трішечки чимось Стівена Кінга. Не знаю, чи це так, але дуже хочу прочитати. І комікс, до речі, не тоненький, ну тобто в ньому нормально так сторінок, мені здається, десь п'ятсот і повинно бути. Зараз я вам скажу, тут десь повинно це бути написано, але я знову буду шукати це просто, ну, не знаю, скільки пройде часу, поки я знайду, скільки тут сторінок. Тут чотириста сторінок, я майже вгадала, але, ну, хочу сказати вам, до речі, що тут є е, ілюстрації вісімнадцять плюс, тому до цього треба бути готовим. Тут написано шістнадцять плюс, окей, шістнадцять плюс є ілюстрації, тому якщо вам нема шістнадцять плюс, можливо, варто м, запитати в батьків, чи можна вам цю книжку читати, але я думаю, що все-таки, якщо цей віковий показник стоїть, то щось тут таке повинно бути жорстоке, самобутнє і дуже цікаве. Мені вже не терпиться знову ж таки прочитати, тому що ілюстрації, я от так листаю, ну це щось цікаве, дійсно. Моторошне, і мені нагадує якийсь от прям фільм жахів.
Побачимо, що з цього вийде, але я вже дуже хочу її прочитати. І тут, до речі, на суперобкладинці є відомості про автора. А, ну тут і анотація на суперобкладинці. Подивіться, мені здається, це, мабуть, або автор і ілюстратор, але ось так виглядає суперобкладинка. І ви б знали, насправді, як я зараз хочу знімати двадцять чотири години читання, тому що після того, як я полистала ось ці два комікси, мені так захотілося дізнатися, що ж там далі, що ж там під тими обкладинками, що це за ілюстрації, які так до себе манять, тому чекайте. Я сподіваюся, що скоро на каналі будуть ці двадцять чотири години читання. Дуже сильно на це сподіваюсь. А ми давайте перейдемо до наступного видавництва. Далі в мене ось такий величезний пакунок від видавництва ер ем. І тут в мене три книги, які я дуже сильно хотіла, чекала, і яких просто я не могла встояти, коли їх побачила, особливо про одну книжку, я так кажу. Зараз відкриємо, я вам все покажу. Так, ага, тут ще скотч. Так, секунда, відкриваю. Тут така коробка просто, о, все, є. І тут в мене три книжечки. Давайте я зараз буду показувати вам все по порядку. Спочатку я, коли тільки побачила анонс цієї книги, я зрозуміла, що це мені дуже хочеться прочитати. От вона така, ну це історія, яка мені треба. Я зараз говорю про книгу «Пакс». Це книжечка про лисенятко, наскільки я розумію, і про хлопчика, про те, як вони знайшли один одного, товаришують, що там в них відбувається. Єдине, що я точно пам'ятаю, що це історія, яка буде розгортатися на тлі війни. І от, наприклад, я можу навіть зачитати. Пітер і Пакс, хлопчик і його лис, допомагають один одному пережити горе, яке в кожного своє. Двоє, але не двоє. Пронизлива щира повість про правду і брехню, про нищівність війни, про вразливість природи, про вірність собі і відданість другові, про вміння співчувати і любити. Ну, подивіться просто на цю обкладинку, вона така мила. Я коли це побачила, ну, я десь потім вже, до речі, побачила, що це як, рахується як підліткова книжка, але я не змогла пройти повз. Для мене це щось таке повинно бути щемке, мені здається, добре і точно, що може читати і дорослий читач, просто він для себе там віднайде інші сенси. Підліткам така література обов'язково потрібна до читання, але й дорослі можуть віднайти щось своє. І ця така гарна книжечка. І тут є друга частина «Пакс. Мандрівка додому». Тут вже є ось таке лисеня маленьке ще на обкладинці. Я не буду читати анотацію до другої частини, тому що це будуть спойлери, але хоч також вже її дуже скоро, дуже скоро хочу її прочитати. І в мене навіть є план на ці дві книги. Я планую взяти їх з собою в дорогу, коли буду їхати е, до одного міста, і там я буду це читати, тому що вони тоненькі, вони малесенькі. Давайте подивимось, скільки тут сторіночок. сто вісімдесят і двісті. Ну, коротше, грубо кажучи, по двісті сторінок, але тут, як завжди, комфортний, просто неймовірний шрифт від ер ем, тут ілюстрації, і мені здається, що ця історія швидко прочитається. Тут багато діалогів, ну...
Я навіть трішечки побоююсь, щоб я не прочитала ці дві книги за дорогу, і мені ще тоді треба щось взяти. До речі, ще одна причина, чому я трішечки відкладала взагалі покупки цих книжок, тому що я не дуже люблю читати книги, де дійові особи тварини, тому що мені це завжди якось страшно читати, бо там постійно якісь такі проблеми стаються в них, і я постійно плачу над цими книжками, тому якось я в якийсь момент свого життя відсторонилась від такої літератури, але коли побачила ось ці книги, я не змогла встояти, тому що це про лисенятка, хлопчика і щось пов'язане з війною. Я боюсь навіть уявити, що там буде, які жахливі речі там будуть описані, але, але з іншого боку, я не можу просто встояти, я вже хочу це читати, тому як оце дотерпіти, щоб не почати читати просто зараз. І, до речі, я вам не показала, які тут неймовірні, приємні кольори у форзаців. Просто гляньте, це з другої частини. Зараз покажу перша, тому що вона така ще ніжніша, прям фісташковий колір. Коротше, вау, дуже гарнючі книжки. Буду читати їх найближчим часом. Але це ще не все, тому що в мене в пакуночку лежить ще одна книга, точніше комікс, який, коли я побачила, я просто зрозуміла, що це треба кожному з нас, кожному, хто дивиться це відео, мені здається, цей комікс потрібен, тому що це комікс, який називається «Книжки - то любов». Подивіться просто. Яка неймовірна обкладинка. Ця дівчинка. Ви могли вже, до речі, бачити щось подібне, тому що в Р М виходив комікс про дівчинку-інтровертку, але я цей комікс собі не брала, тому що, не знаю, чомусь мені якось не дуже близька та тема, але книжки - то любов. Ну, тут все ска... Вау! Подивіться на цей форзац. Як мені це подобається. От вам і плюси розпаковок, тому що я не знаю, як виглядають ці книги, і це прям живі враження. Ну і тут просто... Як вона пахне, ви б знали. Sorry, хвилинна пауза. Дуже смачно пахне, дуже. Тут різні смішні замальовки авторки про книжки. От, наприклад, наприклад, угу, наприклад, книжки плюс чай, ідеальні вихідні. Просто гляньте. Я вам полистаю, звісно, ближче, тому що ну, це так класно, але я не буду вам все листати, тому що тоді вам не буде якогось інтересу придбати цю книгу. <laughs> Повірте, мені здається, це те, що вам треба. От якби мені таку книжку хтось подарував, я була б дуже щаслива. Ну, мені її подарувало видавництво Р М, дуже вам дякую, але я маю на увазі, якби хтось мені подарував з моїх близьких людей, це дуже крутий подарунок, тому що отут ви точно не прогадаєте. Цей комікс – ідеальний подарунок для будь-якого книголюба. Крапка. Тому що всі ці ситуації, замальовки, вони настільки життєві, ну просто. Так, все, я закриваю цей комікс, тому що я зараз просто зупиню запис цього відео і буду листати цей комікс. Мені здається, я вам навіть не зачитала анотацію цього комікса, а вона тут є.
Давайте все-таки зачитаю. Ода до читацтва. Чарівні комікси з цієї збірки показують, як це – бути залюбленими у книжки, книжечки, книжульки, а ще книгарні і бібліотеки теж. Книжки – то любов, книжка – подарунок для всіх, хто обожнює аромат друкарської фарби, годинами полює на справжні скарби серед полиць і залюбки поринає в нові світи, спорядившись лише чаєм з ручною ковдрою. Це всі ми, це всі ми з вами. Просто, просто шедевр, я не можу. От всі ці книги, ця розпаковка, це просто всі книги, які я хочу зараз взяти, почати читати, зупинити зйомку цього відео і все. Але ж треба якось обирати пріоритети, розставляти, щось із цього мені треба читати з вами в якихось інших форматах відео, щось читати в дорозі, щось читати просто. В мене ще плани якісь там є, боже. Які плани, як в мене що не книжка, то просто шедевр, який я зараз хочу читати. Ще раз дякую Р М, тому що це неймовірно. Книжки Р М в мене вже, як ви бачите, ось тут зайняли цілу полицю. Цілу полицю. І я не збираюсь зупинятись, тому що їхні анонси, ви самі все розумієте. Далі в мене пакунок від видавництва Віхола, тому що правильно не може бути жодної розпаковки або місяця якогось без новинок від Віхоли. І подивіться просто, яке круте в них пакування. Тут дуже багато різних синонімів слову Віхола. Хвижа, пурга, заметіль, сніговиця, хвижа, заметіль. Заметіль я вже читала. Ну, коротше, ви зрозуміли. Відкриваємо, тому що тут книжка, на яку я дуже чекала. Я її так хочу прочитати, ви просто собі навіть не уявляєте. І знову ось цей приємний А С М Р звук. Давайте разом. Так, тут у мене повинна бути... Ой, вона така маленька! Я думала, що це така товстушка прям, але ні. Це така манюня. Анатолій Дністровий «Сіра пейна». Подивіться, яка гарнюча книга. Такий приємний колір цієї обкладинки. Я вам не можу передати, що це за колір. Я не знаю, я не настільки та, розумно розбираюся в всьому цьому, але колір дуже приємний. І вона така тоненька, мені сто дев'яносто сторінок, але тут, знаєте, є ось така історія, коли, наприклад, розділ на половині сторінки. Тому, я думаю, це прочитається швидко. Шкода, я хотіла, щоб вона була товстіша, тому що мені хотілося поринути нам багато в цю історію, але я знаю, що вже виходить передзамовлення на другу частину, тому я сподіваюся, що от я цю прочитаю, буде наступна і потім третя. Якщо не помиляюсь, третя також буде. «Сіра пейна» – перший текст у трилогії, я не помилялась, про вигадане подільське містечко Будич. У своїй новій повісті Анатолій Дністровий через взаємини митців показує руйнацію вежі із слонової кості. Із часів романтизму вона уособлювала таїну творчості, егоцентризм митця, його дистанціювання від суспільства, але в теперішньому прискореному світі стала статичною, опинилася на периферії і доживає останні дні. Тут буде щось про маленьке село, І про митців, які там творять, якщо я не помиляюся, але я не дуже хочу заглиблюватися прямо в анотацію, тому що хочу, щоб ця книжка для мене була сюрпризом. Я дуже довіряю художці від Віхоли. Правда, в мене з нею завжди складається все на сто відсотків поки що. Була в мене, звісно, одна книга, яка мені не дуже сподобалась, це перші, але мені здається, що вона тоді потрапила мені не в свій час. Тому я от дуже хочу прочитати цю книгу. І, звісно ж, я прочитаю її також найближчим часом, тому що чомусь вона в мене дуже сильно асоціюється з весною саме. І взагалі це такий зручний формат, що от з цією книгою я буду кататись у метро на роботу і з роботи. І також тут ось ця неймовірна відривна закладинка від Віхоли. Я їх ніколи не відриваю, бо мені шкода, але вона тут дуже гарна з цим пензликом. Дуже дякую. Мені так хочеться вже пошвидше почати читати всі ці книги, але поки що я їх просто нюхаю. Клас! Дуже гарна, дуже гарна обкладинка. Ну от обкладинка тут просто сто із десяти. Якось дуже швидко ми з вами йдемо в цьому ролику, все швидесенько я так розпаковую, тому що я так довго чекала, терпіла, що мені здається, я просто одну за одну посилку зараз буду хватати, розкривати. Далі в мене дві книги залишились вже, які я придбала собі сама. І перша це посилка від видавництва «Лабораторія». Мені дуже подобається ось така стильна їхня лаконічна упаковка. І тут в мене книга, мені здається, не сюрприз, <laughs> тому що, ну, що б я могла собі замовити в лабораторії з такого нового, що багато хто чекав. Це класична серія їхня від Віхоли. Ой, даю вам таку маленьку підказку, це класична серія від видавництва. В мене, до речі, тут ще ось такий фірмовий їхній пакуночок. І це доволі товста книга. Звісно, це Томас Ман і його Буденброки. Просто шедевр. Мені трішечки здається дивним, що тут біла обкладинка. Я зараз вам поясню, чому я так думаю. Тому що я просто боюсь, що я своїми ручками замацаю цю білесеньку, прекрасненьку обкладинку, і вона буде сіренька. Сподіваюся, що так не буде, але на той випадок, якщо все-таки вона буде марка, то просто мені Катя, моя подруга, зшиє прекрасний не чохол, а обкладинку на цю книгу. До речі, якщо ви не знали, в неї є свій магазинчик Лумі Шоп, залишу ось тут десь посилання, де дуже багато різних прикольних чохлів, обкладинок на книги. І от обкладинки я до цього не користувалась ними, але зараз, мені здається, на Буденброки треба саме обкладинка. Вау! Ви знали, яка тут неймовірна ось така ілюстрація? Точніше, просто фон такий.
Ця, до речі, не пахне. От дуже якимось таким дивним запахом. Не яскраво вираженим. І тут такі тонесенькі сторіночки. Вони не прозорі, вони не просвічують текст з одної сторінки на іншу, але вони тонесенькі. Проте я не скажу, що це погано. Коротше, я так рада, що нарешті українські видавництва видають гарну класику, тому що, звісно, класику до цього там видавала Фоліо. Всі ми знаємо ці обкладинки від Фоліо. Я ніколи собі не купуватиму нічого від цього видавництва в колекцію, тому що там жахливий папір, обкладинки, якість, все. Мені особисто на мій суб'єктивний смак не подобається. І я дуже щаслива, що це тільки початок, що далі лабораторія буде видавати ще і ще в цій серії книги. І я дуже сильно чекаю, наприклад, Вілкі Колінз, тому що я обожнюю від цього автора «Жінка в білому». В них вийде, якщо не помиляюсь, «Місячний камінь». Дуже сильно чекаю, я цю книгу не читала, тому для мене це буде прям оцей ковток свіжого повітря. І, до речі, на Буденброки я б, можливо, хотіла щось навіть зняти, якийсь там читацький щоденник або ще щось. Але я розумію, що це така товстюща книга, що я її буду читати ого-го скільки. Я її думаю читати найближчим часом, тому що я обожнюю класику. Я чула, що ця книжка щось нереальне, це просто сімейна сага про занепад однієї родини, про те, як вони дійшли від такого, знаєте, почали з такої заможної родини і скотилися в щось жахливе. Будемо читати, напишіть мені в коментарях, чи ви взагалі беретесь за цю книгу, тому що кажуть, що Томас Ман, ну прям складний в читанні. Ем, поки що в нас виходили лише його новели, я їх не купувала собі, тому що я не дуже люблю коротку прозу, але коли побачила Буденброків, зрозуміла, що все. Відкриваю колекцію е, лабораторії класичних оцих творів, відкриваю цей скриньку Пандори цю, тому що в мене вже немає місця для лабораторії, куди її ставити не знаю, але кудись буду. І ще, до речі, один мінус, як на мене, цієї серії. Вони ось такі лаконічні білі корінці. І мені здається, що коли на полицях буде багато цих книжок, воно все трішечки зіллється в одне суцільне біле таке якесь п'ятно, але, сподіваюсь, це буде якось гарно виглядати. Це, звісно ж, чисто мій смак. Комусь, навпаки, подобається, що це така мінімалістична серія, і я рада за вас, тому що я в цілому, мені подобається в цілому, якщо брати ця серія, подобається ось ця ілюстрація, дуже гарна. Але просто трішечки я люблю, коли мої книжкові полиці більш яскраві, більш такі, ну, різного формату книги, різного кольору. А тут вийде просто біленьке, тому якось в мене такі двоякі враження, але я розумію, що багато кому це подобається. І це також класне рішення, тому що все-таки це класична серія, тому, мені здається, вони й обрали таку стриману кольорову гаму. Ну і на фінал я залишила пакуночок від Не видавництва, а від книгарні «Сенс». Ось такий пакетик. Тут написано «Сенс», а тут написано «пакет з сенсом». Як ви розумієте, я все вже сходила на відкриття книгарні «Сенс» на Хрещатику. Мені так сподобалось. Оце той випадок, коли здається, що там завжди повинна була бути книгарня. Правда, там дуже смачна кухня. Ми вже з моєю подругою зацінили там сніданки. Там дуже смачні сирники. І там недорогі вони. Ну, тобто, реально, для центру Хрещатика, точніше, для центру Києва, це дійсно класні ціни помірні. Також мені дуже сподобалося, що там ціни без націнки, вони дійсно тримають видавничу ціну. Це круто, за це я ще поважала Сенс, коли в них була лише одна книгарня на Арсенальній. Це, до речі, була моя одна з найулюбленіших книгарень Києва, тому що там ось це якийсь, відчуваєш такий приємний вайб, коли туди заходиш. Мені дуже, правда, дійсно подобається власник книгарні, і мені подобається все, що вони роблять там, які там люди працюють. Коротше, це суцільне моє задоволення і рекомендація сходити в книгарню «Сенс» або на Хрещатику, тому що вона прям новесенька, або на Арсенальній, тому що, ну, вони заслуговують того, щоб люди до них приходили частіше і частіше. Але, якщо чесно, на Хрещатик поки не йдіть, тому що там так багато людей, що неможливо насолодитися повністю книгарнею. І ще, до речі, величезний плюс книгарні, що вона pets-friendly, там дуже багато милих собачок бігає. Наприклад, коли ми були, там бігав милесенький, просто неймовірний французький бульдожик, якого всі могли погладити. Я так і не зрозуміла, якщо чесно, хто власник того милого створіння, але ніхто не заперечував, щоб його гладили, тому навіть я його погладила, хоча я зазвичай ніколи не гладжу чужих собачок, поки не запитаю це у власника, бо сама розумію, що це не дуже приємно, коли до твоєї собаки хтось лізе без дозволу. Ти ж до дитини не лізеш без дозволу, то якби і до собаки також не можна. Але я так по реакції людей, по тому, що їх всі гладять, собачка задоволена, подумала, ну ладно, я також просто трішечки поглажу. І знаєте, для мене завжди особисто погладити якусь собачку – це плюс тисяча до настрою, і вже день у мене задався, тому ця книгарня від мене автоматично отримала десять із десяти, і я туди буду ходити дуже часто. Так от, що ж я там придбала? Я дуже довго ходила, обирала, тому що вибір і асортимент там величезний. Дуже зручно, що там все поділено по жанрах, якось мені комфортно там було, не як завжди в книгарнях, знаєте, якось розкидано, але от там прям секції поділені, все так розумно, класно, дійсно, простір організований супер. І я ходила, дивилася, не знала, що придбати, згадала про книгу «Танго смерті» Винничука, але її не було. Тому я вирішила винести те, що я дуже сильно хотіла, але постійно не наважувалася собі придбати. А тут вирішила так, знаєте, запам'ятати цей день такою приємною покупкою. Я придбала три мушкетери. Вона така гарна.
Вона неймовірна. Я взагалі не зрозуміла, чому в мене так довго не було цієї книги. В мене від цього автора інша книга його, «Граф Монте-Крісто», просто одна з найулюбленіших. Чому я не читала «Три мушкетери», я не знаю. Я нічого не знаю про цю історію, я не дивилася ось цього фільму, серіалу, який раніше постійно крутили по телебаченню. От просто взагалі нічого не знаю. Анотацію також не читаю, тому що я хочу відкрити для себе цю історію з нуля. Тут дуже багато ілюстрацій в книзі, мені це так подобається, і тут приємний оку шрифт, що не може мене не тішити, тому що я спочатку боялася, що тут буде мізерні такі літери, але ні. За рахунок того, що книга збільшеного формату, в ній, до речі, вісімсот сторінок майже, але приємний шрифт. І є ось такі різні ілюстрації. Просто подивіться. Коротше, книжка супер, вона подарунково виглядає, і мені так вона подобається, я її буду читати, сподіваюсь, влітку. Хотілося би. Якось у мене дуже багато класики, дуже багато планів таких на товсті книги, і мене це трішечки навіть лякає, <laughs> якщо чесно. Але побачимо, хочу все встигнути. Але от «Три мушкетери» точно в мене в планах на літо, тому що це щось просто крутезне, неймовірне. Я впевнена, така пригодницька література, в якій буде підніматись дуже багато різних цікавих тем, питань і проблематик. Тому будемо читати. Якось так. Я показала вам всі свої пакунки за останній період, які я собі замовляла, купувала і отримувала в подаруночки. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть в коментарях, що ви останнього собі придбали, або замовили, або вам подарували. Мені буде дуже цікаво. На цьому все. Побачимось з вами вже в наступному ролику. До скорих зустрічей, друзі. Бувайте!